Виживання церкви гарантовано завдяки Божій благодаті, говорить Марк Фінлі. Незважаючи на численні виклики, Божа церква переможе, сказав Марк Фінлі у своєму духовному посланні в день відкриття весняної робочої зустрічі виконавчого комітету Церкви Адвентистів сьомого дня в Сільвер-Спрінг, штат Меріленд, Сполучені Штати. Церква Божа встає до своєї роботи, і пекельні ворота не подолають її. А й справді, в Євангелії від Матфія в 16 розділі 15 вірш Ісус запитує своїх учнів: «А ви за кого мене маєте?» Це питання сьогодні адресовано до кожного серця. На це питання має дати відповідь кожен із нас. І це те, що вплине на природу наших взаємовідносин з Божою Церквою. Сучасні виклики церкви. Сучасні проблеми створюють серйозні виклики для процвітаючої церкви. Ми живемо в час цинізму. Люди не довіряють організаціям. Опозиція церковної організації, у цьому випадку адвентизму, виходить за рамки ідеологічних підходів, сказав Марк Фінлі. Ультраправі та ультраліві мають одну спільну рису. Вони єдині в критиці церкви, і незалежно від того, наскільки ви консервативні, завжди є інша людина, яка в 10 разів консервативніша за вас, яка стрілятиме у вас. Але випади в ту чи іншу крайність – це не вихід. Якщо ваша релігія злить вас більше, ніж вчора, то з вашою релігією щось не так. І якщо ваша релігія робить вас з кожним днем все більш терпимим до гріха, з вашою релігією щось не так. Церква і ми. Марк Фінлі пояснив, що відданість церкві не означає бути сліпим від її недоліків. Церква не є досконалою, безумовно, у багатьох сферах ми могли б зробити набагато більш краще. Дійсно, частина нашого лідерства полягає в тому, щоб ніколи не бути задоволеним тим, де ми є, тому що Ісус завжди веде нас до чогось вищого. Але якби хтось написав книгу з усіма недоліками вашої дружини, яка б була ваша реакція? Церква є нареченою Христа, нагадує Марк Фінлі.
Наша церква не є бюрократичною установою, але складається з людей, і кожен з нас виконує служіння, що займає якийсь відрізок часу. І Бог шліфує нас, доки ми не станемо такими, якими Він хоче, щоб ми були. Церква не з'являється одразу досконалою, відшліфованим камінням. Бог працює над будівництвом храму істини, в якому чоловіки та жінки розкривають характер Божий. Відданість Христові та Його церкві. Жоден храм істини не будується з одного каменя, пояснив Марк Фінлі. Хоча Ісус є основою, щиро віруючі чоловіки та жінки протягом століть будували її. Справжня віра вимагає особистого відгуку на Боже покликання, і ця відданість є важливою, якщо ми хочемо змінити світ. Освіта, наука, військова сила, формальна релігія не змінять світ. Тільки Ісус це зробить. І коли ми намагаємося змінити світ, ми повинні пам'ятати, що тільки одна річ може бути принадною для нас – це пізнання живого Христа і бути зміненим Його благодаттю, перетвореними Його любов'ю. До зустрічі з Ісусом церква повинна рухатися вперед, щоб виконати завдання, яке поставив сам Господь. Ніщо не повинно відволікати церкву від цього. Бог закликає свою церкву не зосереджуватися тільки на адміністративних рішеннях, які можуть ігнорувати. Найважливіше – це проповідування живого Христа. Майбутнє церкви. Незалежно від того, вирішуємо ми підтримувати Божу церкву чи боротися проти неї, виживання церкви гарантовано завдяки Божій благодаті, підкреслив Марк Фінлі. Зверніть увагу хоча б на важливі уроки до послання апостола Павла Єфесянам, 5 розділ. Незважаючи на її помилки та слабкості, Ісус любить свою церкву, і Він обіцяє освятити та очистити її. Її майбутнє Божої церкви славне, тому що Він пообіцяв представити свою церкву бездоганною. Сьогодні це обнадійлива думка. Церква Божа, народ Божий, правда Божа переможе.